Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати орхідею від Міккі Orchids сорту «Сюрприз». Я вам показувала, що придбала дві таких орхідеї. Одна із них випустила квітоноса, і ми скоро дізнаємося, що ж це такий сорт цікавий. А друга просто росла. І ось я сьогодні придивилася, хотіла її полити, і бачу, що із точки росту росте два листочка. Ну, якщо розбиратися, то один листочок – це цієї орхідеї, а другий – то пристовбурова діточка росте. Насправді це мене трошечки бентежить. Я одразу подивилася кореневу, наче так нічого. Сподіваюся, це вона просто від стресу, нічого не буде такого серйозного, бо це не від гарного життя орхідея випускає діточку, тим паче в такому молодому віці. Посадка не моя, трохи орхідея прийде до тями, я її, можливо, пересаджу, а зараз я вам покажу, в якому субстраті вона зростає. Я її в такому придбала. Ось тут у нас кора дрібна, дренаж керамзитовий і отвори в цьому горщику, тому вона в мене стоїть ще в одному стаканчику, для того, щоб мені було зручно доглядати за нею. Так, що я буду за нею тепер пильніше спостерігати, будемо чекати далі розвитки подій, і звісно, що я буду тримати вас в курсі. Я вам вдячна за увагу, всім гарного і тихого вечора.